Всім привіт! Мені часто пишуть у коментарях: от ти можеш зробити то, ти можеш зробити це, тому що у тебе є токарний станок. А як же бути нам, простим людям, у яких токарного станка нема? От зараз я спеціально для простих людей зроблю чудо-станок, при виготовленні якого не буде задіяний зовсім не один станок, тільки трошки ручного інструменту. Нам знадобиться отакий моторчик від пральної машини «Чайка» потужністю 180 Вт, липучка на болгарку, шнурок від згорівшого китайського електрочайника і перехідник від м'ясорубки до холодильника. З інструментів отаке китайське чудо за 60 гривень. У кого нема, нічого страшного. Можна скористатися індикаторною викруткою, щоб знайти кінці обмоток. У кого нема викрутки, можна взяти лампочку і батарейку. Сверло діаметром 8 мм. В кого є дрелька, можна скористатися. В кого нема, можна взяти патрон з металоприйомки. В кого нема патрона, можна взяти плоскогубці. В кого нема плоскогубців, тому не пощастило. Почнемо. Для початку нам треба знайти кінці обмоток. Тут одна обмотка робоча, одна пускова. Так, включаємо наш прилад. І дзвонимо. Так, 29, 28, 13, 12, о, 12. Там, де менший опір, то робоча обмотка. Ось я її вже тут ізолентою позначив. Пускова нам не треба. Можна забути її як страшний сон, отак відрізати і викинути. Якщо у когось нема такого приладу, просто знаходите кінці обмоток. Можна як завгодно, там, викруткою індикаторною, от воно світиться, якщо Притулити. Знаходимо кінці обмоток і підключаємо оцей хвіст до будь-яких двох кінців. Якщо підключите до робочої, все буде добре. Якщо до пускової, вона зразу згорить і ви її викинете, так як я оце зробив. Тому що нам треба тільки робоча. Підключаємо. В жодному разі за мною не повторюйте, я роблю неправильно. Так робити не можна. Може вщипнути. О, гудить. Двигун робочий. Тепер нам треба просверлити тут отвір. Десь в мене був ключик. Сверлити будемо так. Так, в яку сторону? Цю сторону треба запустити. Спочатку просверлимо меншим діаметром. Готово. Де ця штука? Ось вона. Вона туди вставляється дещо вільно, але нічого страшного. Нам допоможе бляшка від пива.
Для того станка це цілком допустимо. Стружка насипалась. І наждачка. Готово. Для чого ж нам потрібен цей станок? Щоб наточити іншу сторону, запускаємо станок в іншу сторону. Готово. Користуйтесь. Ось так. За 5 хвилин був зроблений дуже корисний в господарстві станок. А головне, з мінімальним набором інструментів. Кому сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу. До побачення.